Не турбуйся про думки, не пробуй їх зупинити. Дивись поміж них. І хай відчуття твого тіла, дихання в тілі будуть об'єктом для тренування уваги, коли ти звільнишся від впливу думок. Сьогодні, на другому дні марафону медитації, ми будемо вчитися цій простій і дуже дієвій практиці. Ти можеш використовувати ось такі інструменти, звукові чаші. Маєш можливість, підбери її своїм серцем. Ось так став і ударяй. Коли вібрація сподобається, буде приємною, це твоя чаша. Коли сядеш в медитацію, спробуй перед цим кілька разів повідчувати звучання навколо і в собі. І далі прикривай очі. Три наступні видихи хай розслаблять твоє тіло. Роби видих довшим і плавнішим. Відчувай його в тілі і слухай легке шипіння свого видиху. Ще два. І один. Інтуїтивно повернись до відчуття себе тут, на опорі і в цьому просторі. Згадай, як ми робили це минулого разу. Поново будь присутнім у звучанні видиху. Воно буде індикатором. Якщо воно швидке, направ себе, щоб кожен вдих і видих був плавним, без напруження в тілі.
Віднови цю плавність. Наступних три вдихи і видихи. Якщо щось буде блокувати це дихання, інтуїтивно розслабляй ці зони тіла. Живіт, грудна клітка, клітка, плечі, лопатки, руки, шия, щелепа, голова. Наступні розслаблені три вдихи і видихи супроводжуй увагою в тілі, як твої фізичні границі тіла реагують на вдих і видих. Тренуй свою увагу повертатися з думок до об'єкту життя, своє тіло й дихання. Я проведу аналогію, твої думки як пелюстки квітки. Коли ти в них, ти наче перебираєш пелюстки квітки. Тобі треба повернутися в центр квітки. Усвідомити, що ти медитуєш. І вернути увагу на об'єкт медитації. Відчуй три наступні паузи після видиху і усвідом цей стан, що в них проявляється. Але спробуй не керувати цими паузами, хай буде дихання природнім. Стан спокою. Більш усвідомлено проживи, що виникає у паузі після видиху.
Дуже добре. Стан спокою – це те, що існує між вдихом і видихом. Такий же самий стан існує між думками. Як вдих і видих є рухом, так само думки, різні образи теж є рух. Якщо ти між них будеш дивитися, ти усвідомиш простір, з якого вони проявляються. Пробуй побути в стані спокою, з яким ти вже познайомився. Не веди внутрішнього діалогу, лиш підтримуй ясність уваги. А тепер просто побудь в цьому стані спокою. Одну хвилину. Не веди внутрішнього діалогу. А якщо усвідомиш, що думки захопили твою увагу, повернись до цього стану. Зробимо це іще раз. В медитації ми не сидимо постійно в стані спокою. Ми тренуємо свою увагу на об'єкті медитації, це наше дихання, і на стані без об'єкту. Найперше – це стан спокою. Усвідом прояв дихання в тілі, як реагують твої границі, і відстеж протягом наступних трьох вдихів і видихів. Без поспіху, з максимальною плавністю дихання, без зайвих активацій. По легкості хай воно буде.
А тепер усвідом стани, що виникають в паузі після видиху. Але не втручайся в дихання, хай це будуть природні паузи. Стан спокою я усвідомлюю, коли зупиняється вдих і видих на мить. Добре, я запрошую тебе розслабити увагу від концентрації на об'єкті до перебування в тому стані, в якому ці об'єкти проявляються. Вони фоново можуть бути присутні, ти просто не з'єднуйся з цими об'єктами, ні думками, ні образами. Просто будь. Підтримуй ясне усвідомлення себе в цьому стані. Одну хвилину. Усвідомив внутрішній діалог. Знай, що ти в думках далеко від себе. Вернись до стану, в якому все життя твоє проявлене, стану спокою. В ясності усвідом цей стан собі. Навколо. Давай ми зараз затвердимо цей стан глибшим повільним вдихом Розслабленим довгим видихом. Ось таке дихання є індикатором стану спокою. Усвідомленим легким зжаттям в кінцівках рук і стоп і розслабленням кінцівок. Усвідомленням, як змінився твій стан. Тобі зараз комфортніше з собою? Чи відчував ти себе так протягом цього дня, минулого дня, як зараз? Плавно відкриємо очі. Дякую тобі за цю практику. Занотуй цей простий алгоритм для себе. Концентрація на об'єкті життя, що реально для тебе зараз. Це твоє дихання. І перебування в стані спокою, коли ти ні з чим не з'єднуєшся. Попробуй сам, чергуй ці стани. Тренуй свою увагу повертатися з думок до себе. Як і на об'єкт життя, так і в природу стану спокою, в якому цей об'єкт проявлений. Благодарую тобі, що цінуєш цю практику медитації, вивчаєш її разом зі мною.